Скажіть мені, будь ласка, ще ви не хочете, ну, маєте шанс вибачитись перед Олесією Габоводою і
Людмила Михайлівна,
Це є
сказати, що
бачите, як ви все
особисте питання, я вам ще раз
ну, це не особисто, то в
перекручуєте. Я ж не
повторюю, на
публічному просторі, в
приходив до
яке я не буду.
соціальній мережі.
Мене також ображали в соціальній мережі, хай від мене також попросять вибачення.
Наталя, вимагайте своїх вибачень, вимагайте вибачень, Наталя.
Я не буду, я не буду.
Якщо ви себе поважаєте, ви маєте вимагати вибачень.
Я не буду, я себе поважаю, я не буду.
Це публічна мережа, це публічний простір, розумієте?
Ви розповсюдили про мене неправдиву
Можемо попередити, що ми
Я?
інформацію.
були
Так.
Яку?
в міській прокуратурі.
Так.
Я про вас?
Так.
Яку я вибачусь?
Попередили, що буде
Не треба.
Ну, яку саме?
Не треба, я не буду вибачатися, тому що мене так само образили.
А яку саме я розповсюдила про вас
якщо не буде
Ви
неправдиву?
інформації довіри, ми
вкрали мою фотографію, мою світлину з моєї сторіночки, ви не мали права.
Так це ж публічний доступ до всіх фотографій, ви ж самі їх
ці кодові замки,
Я публічно в
виклали. Це не вкрала, це не називається
написано на магнітній
коментарях тоді і писала.
вкрала.
карточці
Все,
Ну це не ви.
СНК номера.
А яку інформацію я про вас розповсюдила?
ми зараз спілкуємося про те, що я робила у відпустці.
Чекайте, кажете, що я розповсюдила неправдиву інформацію. Кажіть, яку я вибачусь, якщо вона неправдива.
Я вам ще раз повторюю, ми можемо з вами поговорити на цю тему, але після 18-ї.
Ви маєте слідкувати за своїми висловами в мережі. Ну все ж таки ви ж державний службовець.
Але я думаю, всі повинні слідкувати за своїми висловами.
Звісно, що всі. Але громадяни прості не несуть таку відповідальність, як ви, чиновники. Ну не можна вам таке робити.
А етика журналіста вам дозволяє обзиватися? Ні.
А етика журналіста вам дозволяє перебивати? Я розмовляла з Наталією.
Я не журналіст.
Ви постійно перебиваєте.
Я не журналіст.
Тобто вам етика держслужбовця дозволяє. Що саме? Що саме, Людмила? Давайте поговоримо. Що саме?
Ні, я з вами не маю наміру говорити.
Ну ви зараз мені задали питання.
Етика журналіста вам дозволяє деякі речі робити?
Які саме, я вам відповім?
Ну, я вас
Скажіть.
Пані Лариса, ми все з вами
питаю, вам якісь
Які саме? Які саме?
погодили, так?
ви різні, вам допомагає обзивати людей в Фейсбуці?
Як я їх обзивала?
Ну, подивіться, почитайте, я не знаю.
Наприклад. Тобто ви сепаратистам його можете, ви його сепаратистам можете називати?
Людмила Михайлівна, ви мене обзивали сепаратистом. Це є звинувачення.
Ні, Іван, де я вас?
Це в злочині, звинувачення в
Будь ласка, докажіть, де
У
злочині.
я вас?
Фейсбукові?
Будь ласка, мені докажіть, де я вас обзивала.
Ага, доказати.
Так. Так, обов'язково
Да.
Ну давайте
доказати.
Все тоді по запитам
зайдемо у Фейсбук і
Ну,
ми з
докажемо.
я не
І то, що...
вами.
можу зараз заходити.
Да.
Або ми